Ти новачок у тату або ти досі не розумієш, як виставляти вольтаж, тоді це відео для тебе. Твої лінії тремтять, розмазуються, вони приривчасті з однієї простої причини. Ти працюєш не в своїй швидкості. Правило одне: швидка рука – високий вольтаж, повільна рука – низький. І не треба вигадувати велосипед. Прямо зараз візьми штучну шкіру, свою машинку і зроби тестові лінії. В мене вольтаж іде від 1. 1, 2, 3, 4, 5. І ти можеш бачити, що на низькому вольтажі мої лінії виглядають приривчасто, напівпрозоро. Так само і ти можеш працювати класичний контур просто не на тому вольтажі, а вже на вольтажі 4, 5, 6 лінії виглядають більш-менш. І саме на такому вольтажі я завжди і працюю. Виключно підбираю його саме під тип шкіри свого клієнта. Тому поки ти цього не зробиш, не протестуєш та не зрозумієш, де твоя рука працює стабільно, лінії і будуть далі рватися, і ти думатимеш, що просто криворукий. Ні, ти просто не налаштував цю зв'язку рука плюс машинка. Просто підбери свою швидкість, і лінії стане рівною. Все настільки просто. Підписуйся на мене, тут багато лайфхаків для новачків тату.